До Різдва залишилося 12 днів. Нарешті діло пішло на лад. Велика родина кроликів копала сніг і витягувала з-під нього мох та лишайник. Моховики були задоволені. Вони плели килим, наспівували різдвяні пісеньки та розповідали цікаві історії про минулі різдвяні свята. Але не всі в лісі так раділи і тішилися різдвяною атмосферою. «Гадаю, ми мусимо провчити сову», – поділилися намірами сорока Елсі зі своєю тіткою Ерікою. Але різдвяна мишка застерігала, щоб ми її не дражнили, особливо напередодні Різдва, завважила тітка. Різдвяної мишки тут немає, та й гном Червоний Ковпачок не часто сюди приходить, відмахнулася сорока Елсі. До того ж ми святкуватимемо біля струмка, а не в печері тієї вередливої сови. Тож коли сюди прилетить сова, ми з нею станемо на бій. Вона не витримає, розлютиться і не дозволить нам більше користуватися своєю печерою, навіть у майбутньому. Не всім сорокам сподобався такий план. Святкувати Різдво вони любили, подобалась їм і різдвяна мишка, але ж родичі мусять триматися разом. Тому досить було сові вилетіти у сутінках на полювання, сороки здійнялися у повітря. Вони кружляли навколо сови і гучно стрекотали. Птахи зчинили такий жахливий галас, що перебудили усіх мешканців лісу. Першим примчав гном Червоний Ковпачок. Про те, щоб святкувати у печері, можна забути, сумно поскаржився він пугачу Карлу. Що заподіяла сова сорокам? Здивувався пугач Карл. Мабуть, нічого, відповів Червоний Ковпачок. Просто сороці Елсі заманулося скоїти щось таке, щоб сова більше ніколи не пускала нас до своєї печери. Тільки тоді вона зможе пояснити різдвяній мишці, чому нам довелося перенести святкування до іншого місця. І, звертаючись до сорок, Червоний Ковпачок вигукнув. Вам мусить бути соромно. Сова ніколи не заподіювала вам лиха, хіба не так? А посварившись із нею, ми тепер матимемо на одне хороше місце менше. Різдвяна мишка вам цього ніколи не пробачить. Якби вона була з нами, цього б не сталося, почала захищатися сорока Елсі. До того ж, біля струмка гарніше. Сварка одразу згасла, коли в них над головами залопотіли крила і на галявину сів великий сірий гусак. «Добрий вечір!» – загелготів він. «Це і є великий ліс». Усі закивали головами. Тоді передаю вам вітання від різдвяної мишки та крука Руді. Вони майже досягли місця призначення і незабаром повернуться. Сподіваюся, не завтра, прошепотів гном Червоний Ковпачок. Різдвяна мишка ужахнеться, коли побачить, який тут досі хаос.
До гусака підійшла качка Емма. Попри свою забудькуватість, вона все ж таки дещо пригадала. «Це часом не ти шукаєш свою родину?» – запитала вона. Біля озера на якогось гусака чекає ціла зграя сірих гусаків. «Так, це я», – зрадів гусак. «І де це озеро? Я мушу мерщій летіти туди». Кілька помахів крилами до заходу сонця, і ти будеш там, де вони приземлилися, відповіла качка Емма. Якщо ви залишитеся у лісі, гукнув йому вслід гном Червоний Ковпачок, прилітайте святкувати з нами Різдво. Дякую, дуже приємно отримати таке запрошення, відповів сірий гусак. З великим задоволенням долучимося до святкування Різдва із вами. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!